На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Яке молоко ми вживаємо? Земельна реформа як спосіб врятувати сільські громади. Оптові ринки сільгоспродукції – одна з гарантій продовольчої безпеки. Готуй санчата влітку, а гарний врожай взимку. Мінагрополітики активно готується до весняно-польових робіт. Зокрема, спільно з науковцями відпрацьовує оптимальну структуру посівних площ та запасає вдосталь усіх необхідних засобів і матеріалів, оскільки у 2012 році планується розширення посівних площ ярих зернових. На кінець січня 2012 року для весняно-польових робіт у сільгоспвиробників є в наявності 210 тисяч тонн поживних речовин міндобрив. Забезпеченість дизпаливом становить 227 тисяч тонн, бензином 58 тисяч тонн. Забезпеченість насінням ярих зернових і зернобобових культур складає 892 тисячі тонн, понад 100% до потреби. Забезпеченість насінням соняшнику 100%, сої 105%, цукрових буряків 80%, а до 1 травня поточного року планується звільнити від оподаткування операції з імпорту насіння кукурудзи, яке буде використано для пересіву озимих зернових культур. За словами міністра, для належного проведення весняно-посівної кампанії Мінагрополітики вживає всіх необхідних заходів. Микола Присяжнюк повідомив, що нині відпрацьовується оптимальна структура посівів ярих зернових культур, якою передбачено розширення посівних площ у 2012 році кукурудзи, пшениці, ячменю, вівса, гороху, зернового, також сої та круп'яних культур. Зокрема, посівні площі кукурудзи планується збільшити на 700 тисяч гектарів. Водночас міністерство буде науково обґрунтовано рекомендувати навантаження на 100 гектарів сільськогосподарських земель, враховуючи природно-кліматичні зони та родючість ґрунтів.
За прогнозами науки, фахівців, нам необхідно буде пересівати біля 2 мільйонів гектарів озимих. Що, звичайно, є складною ситуацією і буде вимагати додаткового якісного насіння, над чим ми зараз працюємо, додаткових ресурсів технічних, додаткових ресурсів енергетичних, звичайно, в першу чергу, і паливо-мастильних матеріалів, і добрив додаткових, тому що ви бачите, що озимина є слабка, і над цим ми сьогодні працюємо.
Окрім цього, проблем аграріям додали і сильні морози. Мінус вдарив по озимині, яка ненадійно вкрита снігом. Під загрозою знищення посіви на півдні та сході – Херсон, частина Миколаївщини, Одеса, Запорізька, Луганська, Харківська та Сумська області. Там сніговий покрив не перевищує необхідних 10 сантиметрів, тож втрати вже сягають 35%.
В Україну прийшла зима, причому дуже з сильними морозами. І цей період сильних морозів буде спостерігатись досить тривалий час. Тобто, як мінімум, це буде 10 днів.
а можливо навіть і більше. Ну, з огляду на це створюються, і вже зараз створилися і надалі будуть посилюватися складні умови для перезимівлі озимих культур, перш за все пшениці, ріпаку, озимого ячменю.
Далі «AgroNews» – огляд найважливіших подій аграрного сектору.
З метою впровадження і підтримки високих стандартів якості видобутку і виробництва природної води в Україні створено Асоціацію виробників мінеральних і питних вод. Зокрема, перед нею стоять два завдання – забезпечувати впровадження світових стандартів якості шляхом розробки методичної бази для гравців ринку і підтримка постійної дискусії та співпраці між ними, а також захищати інтереси компаній галузі на рівні законодавчих і регулюючих органів. Про своє бажання вступити в асоціацію вже заявили такі компанії, як ADS Group Україна і Coca-Cola Україна Лімітед. Асоціація виробників мінеральних і питних вод України є членом Європейської федерації бутильованих вод і Європейської бізнес-асоціації. Уже кілька країн ввели посилені заходи контролю якості фруктів у зв'язку зі скандалом з апельсинами з Бразилії, в яких виявлені залишки хімікатів. Українські компанії впевнені в якості свого продукту, але заявляють про готовність посилити контроль. У товаристві з обмеженою відповідальністю «Сандора» запевняють, що вжили всіх необхідних заходів для того, щоб забезпечити якість і безпеку своєї продукції у зв'язку з виявленням хімікатів в соковому концентраті з Бразилії, яка є одним із найбільших в світі постачальників цього продукту. У той же час компанії підкреслюють, що повністю впевнені у якості свого продукту. Нагадаємо, минулого тижня в США вибухнув скандал, пов'язаний з виявленням в апельсинах, поставлених з Бразилії, а також в соковому концентраті з них, хімікату карбендазіму. Ця речовина використовується для захисту рослин від хвороб, зокрема чорної плямистості, однак її визнано канцерогеном. На базі Аграрної біржі України створена робоча група з метою вироблення спільної концепції розвитку біржового ринку з торгівлі сільськогосподарською продукцією. До складу групи увійшли Українська зернова асоціація, Національна асоціація бірж України, трейдери, Національний банк України, банки «Аваль» та «Креді Агріколь». Фахівці прискіпливо вивчають ці пропозиції, зауваження та побажання учасників ринку у контексті розробки концепції. Після доопрацювань проект буде переданий на розгляд до Міністерства аграрної політики та продовольства. В рамках нової концепції біржовий ринок працюватиме відразу по декількох нових напрямках. Це організація електронної системи біржових торгів на основі веб-рішень, формування прозорої ринкової ціни на сільськогосподарську продукцію, а також запровадження повноцінного розрахунково-клірингового обслуговування біржових торгів. За дві декади січня з України вивезено більше 1 мільйона тонн зерна. Найбільші обсяги відвантажень припали на кукурудзу – близько 850 тисяч тонн, тоді як експорт пшениці склав близько 180 тисяч тонн, а ячменю – 60 тисяч тонн. Експортні відвантаження всього зерна в 2011-2012 вже на 3,7 мільйона тонн перевищили торічний показник на цю дату. Так, з початку сезону по кінець січня вивезено близько 11 мільйонів тонн зерна в порівнянні з 7 мільйонами тонн за аналогічний період минулого року. Відвантаження перевищують торічні виключно завдяки активному експорту кукурудзи. Так, з початку сезону через Україну відвантажено близько 6 мільйонів тонн кукурудзи, що втричі більше, ніж аналогічний показник минулого року. Експорт пшениці поки приблизно на 10% вище минулорічного рівня і складає близько 3 мільйонів тонн. А ось відвантаження ячменю приблизно на 20% менше – близько 2 мільйонів тонн. З 7 по 10 лютого у виставковому центрі «Київ-Експоплаза» відбудеться головний агропромисловий форум України у складі найбільшої сільськогосподарської виставки «Інтерагро» та виставки ефективного тваринництва та птахівництва «Агроенімал Шоу». Близько півтисячі компаній представлять до вашої уваги сільгосптехніку, обладнання та технології для тваринництва та птахівництва, продукцію рослинництва, агрохімію, насіння та запчастини. У програмі семінари та конференції від провідних фахівців галузі. Офіційне відкриття виставок 7 лютого об 11 годині в третьому павільйоні виставкового центру «Київ-Експоплаза».
Додам, що інформаційними партнерами найбільшої сільськогосподарської виставки «Інтерагро» та виставки ефективного тваринництва і птахівництва «Агро Енімал Шоу» виступають тележурнал «AGROKONTROL» та інформаційне агентство «AgroNews». Українська молочна продукція є високоякісною та виготовляється з дотриманням встановлених у державі норм та вимог. Це якість забезпечена обміном багаторічним досвідом великотоварних ферм та одноосібних господарств. У Держветфітосанітарній службі відзначають, що молочна сировина українських великотоварних ферм відповідає встановленим у державі стандартам та вимогам і переробляється та транспортується з допомогою спеціалізованих новітніх технологій. Щодо сировини від одноосібників, то тут Україна залучає досвід країн Європейського Союзу. Там так само використовується молоко з приватних одноосібних підприємств громадян.
Ми йдемо по тому шляху, і я в цьому нічого поганого не бачу. І ще ми довго будемо використовувати у своєму виробництві молоко з індивідуальних підсобних господарств. І ми їх будемо допомагати. І це на даному етапі є також і позицією нашого міністра аграрної політики, де відпрацьовуються механізми, кому більше допомогти, від 3 корів до 5, від 5 до 10, зацікавити в тому, аби населення хотіло утримувати поголів'я, аби воно отримувало відповідну бюджетну підтримку для цього розвитку.
З нашої ферми йде молоко якісне, якість його контролюється і лабораторією, і також на заводі йде попередній аналіз якості. Жирність молока приблизно від 3,8 до 5,9%.
На сьогоднішній день ніяких претензій ні в Росії, ні в Білорусі щодо якості української продукції немає, бути не може. Так як про це було заявлено на найвищому рівні на зустрічі очільників профільних міністерств і Росії, і України на виставці в Берліні Grüne Woche, яка нещодавно проходила. Більше того, хочу сказати, що всі заяви, які на сьогоднішній день дуже широко масуються в ЗМІ, носять більш політичний характер, так як на сьогоднішній день всі ми знаємо, що контролюючі органи Російської Федерації, перш ніж дати дозвіл про те, щоб українські продукти потрапили на їх ринок, вони проводять ретельну перевірку ще на території України.
Убезпечити населення від різких коливань цін на продукти харчування вдалося завдяки ефективним ініціативам уряду щодо розбудови логістики і появі нових оптових ринків. Свідченням цього є, зокрема, продовження програми по створенню мережі оптових ринків сільськогосподарської продукції. В рамках цих міністерських ініціатив за участю місцевої влади ведеться будівництво нового оптового ринку сільськогосподарської продукції «Січовий» у Запоріжжі.
Є внутрішня логістика і цей ланцюжок, і наше завдання, прем'єр-міністр чітко ставить, скоротити його, змінімізувати посередників, а залишити тільки тих, які необхідні для того, щоб якомога швидше сільськогосподарська продукція дійшла до споживача і в якісному стані. Це перше. І друге питання – це є ланцюжок і логістика зовнішня. Кабінет міністрів вже на протязі 2 років практично працює над тим, щоб розбудувати логістику, над тим, щоб скоротити цей ланцюг, над тим, щоб розбудувати овочесховище, розбудувати картоплесховище, мінімізувати коливання цін.
В 2010 году Запорожье было определено как один из центров развития сети оптовых рынков в Украине. В конце 2010 года было получено свидетельство, то есть выигран конкурс, получено свидетельство с соответствующим статусом оптового рынка сельхозпродукции. С этого момента началось развитие этой программы в Запорожье. На сегодняшний момент оформлены уже документы по земельному участку, то есть есть решение городской сессии о размещении. Участок очень удачно размещен, он находится в черте города, вот, на самом краю города, на пересечении трасс Москва-Симферополь и Ореховского шоссе, то есть Запорожье-Орехов-Мариуполь. Очень удачное расположение, которое позволяет, с одной стороны, производителям продукции получить нормальный доступ на рынок, с другой стороны, позволяет жителям города и тем потребителям, городским потребителям попасть на этот рынок не только своим личным транспортом, но и общественным транспортом.
За 2011 рік до України імпортовано понад 900 тисяч фруктів. Видовий склад їх дуже великий – від яблук до таких як мангостан, кумкват, гуава, рамбутан. Понад 40% від усього об'єму фруктів, які ввозяться до України, становлять цитрусові, які експортуються з Греції, Єгипту, Іспанії, Туреччини, Аргентини, Південно-Африканської Республіки, також Нідерландів і Італії. Вантажі фруктів, як і інші рослинні продукти, перш за все повинні бути вільними від шкідливих організмів, супроводжуватися фітосанітарними документами, фітосанітарним сертифікатом країни-експортера та карантинним дозволом на імпорт, в якому Україною визначені певні вимоги до імпортного вантажу.
Одним з головних завдань Державної служби з карантину рослин України є недопущення ввезення на територію України рослин і рослинних продуктів, заражених карантинними організмами. Тому при ввезенні фруктів ретельно перевіряється кожна партія. Спочатку фітосанітарний інспектор перевіряє відповідність та наявність фітосанітарних документів, а потім він оглядає партію вантажу і відбирає зразок для проведення фітосанітарної експертизи. У випадках, коли в партії фруктів виявлено карантинні шкідники, вантаж підлягає знезараженню, а в деяких випадках поверненню до країни-експортера або знищенню.
До інших подій. Земельна реформа підніме соціальну сферу села на новий рівень. Такі сподівання на нове земельне законодавство покладають тамтешні мешканці. Селяни впевнені, реформування в земельній сфері конче необхідно для розвитку сільських територій. Нині левова частка земель занедбані, а тому розвиток сільських територій – це пріоритетне завдання Міністерства аграрної політики та продовольства України. Для того, щоб зберегти та забезпечити розвиток українського села, у законопроекті про ринок земель передбачено відрахування 1% коштів від орендної плати за землю на розвиток сільських громад.
І сьогодні наше завдання – сільський розвиток – це питання номер один. Сьогодні питання номер один – це роль сільської громади. І тільки ми з вами зможемо своїм ентузіазмом і своїми вимогами, і своїми позиціями відстояти українське село. Сьогодні йде багато дискусій, а є перспектива в села українського чи нема? Якщо ті питання, хто задає такі питання, вони повинні чітко розуміти. Нема українського села, нема ідентифікації нашої держави. І коли говорять, є така пісня і прислів'я, українське село – це колиска нації. Може, хтось не задумується над цим, але ми розуміємо, що українське село – це формування нашої нації.
Сьогодні дійсно є багато проблем, які стосуються саме соціальних питань і розвитку нашого українського села. Я надіюся на те, що саме ті реформи, які прийдуть у земельну земельну галузь, так сказати, сільське господарство, вони дадуть можливість покращити ті соціальні питання на селі і вирішити їх, які створились за ці останні там 10-15 років. Частина грошей, яка буде ну, за законом, або, я надіюся, що буде в правовому полі все, буде надходити від інвестора, який буде працювати на землі, для розвитку соціальної інфраструктури.
Тож земельна реформа виходить на фінішну пряму. Вже на цьому пленарному тижні у Верховній Раді відбудеться розгляд у другому читанні законопроекту про ринок земель. Таке повідомив голова Держземагентства Сергій Тимченко на прес-конференції щодо підсумків роботи відомства у 2011 році. За його словами, минулий рік став знаковим стосовно розробки нормативних документів щодо врегулювання земельних відносин. Так, було розроблено 10 законів та постанов Кабміну, найважливіші серед яких визначають створення державного земельного кадастру, введення повноцінного ринку земель та збільшення їх нормативно-грошової оцінки. Основна мета земельної реформи, за словами Сергія Тимченка, це створити повноцінний ринок землі та зробити селянина повноправним.
Госземагентство фактически завершило выдачу государственных актов взамен сертификатов на земельные паи. Более 6,5 миллионов граждан получили свои акты, что составляет 96,5% от всей потребности. Я считаю, что этот процесс завершен, потому что те люди, которые не получили, находятся сейчас в стадии оформления, переоформления наследства. В рамках сотрудничества с Мировым банком в Украине была завершена аэрофотосъемка всей территории Украины, что легло в основу земельного кадастра.
Далі про нове на аграрному медіаполі. Огляд спеціалізованої преси.
Газета для тих, хто працює на рідній землі, рідне село, продовжує докладно розбиратися у тонкощах земельної реформи, тлумачити терміни і формулювання, які очікування покладаються на закон про ринок земель і як цей документ допоможе жителю села нарешті відчути себе справжнім господарем власної землі в аналітичній статті «В очікуванні господаря». Щомісячний науково-практичний журнал «М'ясной бізнес» виносить на дискусію запитання, чи мають право на життя м'ясовмісткі вироби. Видання, зокрема, повідомляє, що цього року будуть переглянуті склади технічних комітетів, котрі займаються розглядом стандартів, а при профільному міністерстві планується створення координаційної ради, яка буде розробляти плани стандартизації, що незабаром не можна буде назвати ковбасою. Читайте в «М'ясному бізнесі».
Всеукраїнська ділова газета «Аграрний тиждень» мовою цифр роздумує над перспективами зерновиробництва на зрошуваних землях півдня України. Фахівці галузі резюмують: зрошувані землі повинні стати гарантом продовольчої безпеки регіону і держави в цілому. А використавши потужний потенціал зрошуваних земель півдня країни, можна забезпечити валове виробництво зерна на рівні 6,5-6,7 мільйонів тонн. Всеукраїнський журнал сучасного агропромисловця «Зерно» у рубриці «Велика культура» знайомить читачів із досвідом апробування технології вирощування сої на Хмельницькій державній сільгоспдослідницькій станції в умовах опідзолених чорноземів західного лісостепу, про механізм реалізації технології, найкращих попередників цієї культури, а також значення сівозміни на сторінках січневого випуску «Зерна».
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.